Бамбуки. <laughs> Лаврухи. О. Оце ось, бачите, ото листячко лежить, ото все лаврове листя. Запах стоїть неймовірний. Все, я вже закінчую. Дощем мене пугали, пугали, але не було його так. Трошки побризгало ночі. Вітер був сильний, але нічого. І зараз тепліше вже стало. То були пару днів дуже холодні ночі, а зараз нормально. Отже ж таке, шалом, чуваки. А ви хто? Ну, просто глядачі. Ладно. Дивіться, сразу же актуальный вопрос. Чувак, который дуже любить, короче, мені задавать такие вопросы каверзные всякие. Ну дивись, розказую тобі. Якщо у мене не буде можливості поновити закордонний паспорт, це підстава для того, щоб в будь-якій країні попросити убежище, або просто вони мені дадуть, короче, так називаємий білий паспорт или серий паспорт. Це по суті той же самий паспорт, тільки з трошки обмеженими правами. От. Але так він дає всі ті ж самі можливості, і так само можна і їздити і куди хочеш. По крайней мере, по Європі точно. От. І ще остається куча безвізових країн. Є самий простий варіант, допустим, з цим же паспортом потім можна буде їздити. От. Взять, например, самый простий варіант. Болгарія, Македонія, Албанія. Їздить там, там будь 3 місяці і вже, короче, ти можеш понаходитися там скільки хочеш. Ну, це як один варіант. Плюс ще є 150 країн безвізових для українців, в большинстве из которых дуже легко остаться і легалізуватися разними способами, смотря де як. Було б таке желание, а возможность всегда буде. Ти такі вопросы задаєш глупые, короче. Зайди на радіо Ухилянт ФМ, там є такий Захар, він тоже постоянно: «А, нас все, война закончится, скоро нам все отрежут, скоро нас виженуть з Європи», бідний так перелякався. В общем таке. То все глупості, короче. Я за це вообще ніяк не волнуюсь. Я всегда найду, де пристроїться. Вот така фігня. По крайней мере, дивіться так, дальше. Ось моя стоянка, ось моя палатка. От, а ВНЖ дають тимчасово. Ти переживаєш, тому що ти, мабуть, наблюдаєш за тими країнами, де дуже важко пристроїтися, всякими Норвегіями, там, Швейцаріями, блін. Ще б Люксембург подивився. Є страны такі, як Албанія, Македонія, от, или яка-нибудь Аргентина. В Аргентині вообще можна приїхати за 2 года, получить паспорт аргентинський, вообще ніяких проблем не буде. Це все, блін, так просто делается, проще, чем ты думаешь. Вот. Вот така фігня. Ось я оце моя стояночка.
Кстати, я нахожусь в Аквитании. Це вже не Прованс, це Аквитанія. От. Таке. Вчора постирав своє барахлішко, сушиться, тільки воно після морської води довго сушиться. В общем, таке. Я там, своє шматьо, которого у мене багато, ложу під себе, і мені дуже м'яко спати в результаті. Дровішки ось у мене були заготовлені на случай чого. Таке. Це вчора купив чай. Ну, в принципе, я зря переживал, мой любимый чай, он продается везде в Европе. Вот тут он продается в таких железных банках по 200 грамм. Таке. Вроде все. Вот так вот моя же та же самая стоянка уже при хорошем утреннем свете. Чмоки-чмоки, как говорится. Покедова. <laughs>